В Охтирці попрощалися із старшим сержантом Олегом Євтушенком. Чоловік був стрільцем стрілецького відділення стрілецького взводу стрілецької роти. Як повідомили в Охтирському центрі комплектування, захисник України помер 1 січня від тромбоемболії легень в реанімації сумської лікарні. Прощалися з воїном в Охтирці.
Він був душею нашого підрозділу. Свій земний шлях він пройшов з честю і достоїнством. Ніколи не жалівся на тяготи служби. Таких людей жалко. Батьківщина і ми будемо пам'ятати його вічно. Він надіявся на хороше життя. Судьба розположила по-своєму. Нічого не вдієш. Біль і втрата такої людини надовго залишає рану в серці.
Знал его с детства. Хороший был человек. Ну и так, я тут тоже воював, сейчас комісований, а він, ну, я був на Донбасі під Бахмутом, а він тут, ну, так знав, що отзиви до нього, про нього хороший був, хороший. Хороша людина, жалко таких людей. Всіх жалко, ну таких жальче. Земля йому пухом.
Був дуже хороший мужчина, дуже хороший, завжди допоможе, іде на зустріч. Хороша в нього дві доньки, жінка, внуки. І в нього дуже багато друзів, товаришів. Сьогодні дуже багато було. Він служити пішов сам. І до воєнкомату його ніхто не запрошував. Він пішов сам захищати Україну, свою сім'ю, своїх онуків.
Поховали загиблого воїна на Миколаївському кладовищі міста Охтирка. Анна Книж, Андрій Міхеєв, Суспільне новини Сумщина.